Dla nas są po prostu zwyczajnymi zbrodniarzami wojennymi, mordercami, ludobójcami.
Для мене Бандера і оун упа – звичайні військові злочинці, вбивці, геноцидники. І так ми завжди будемо їх називати.
I tak zawsze będziemy.
Друзі, привіт! Тільки здається, що відносини з поляками в Україні налагодилися, бац, і вони знову видають якийсь трешняк. Як завжди, переважно на історичному підґрунті. Вигідно? Вигідно. Цього разу відзначився польський президент Анджей Дуда, який, як ви пам'ятаєте, приїжджає до України і в ясна цілує просто Зеленського. Спойлер, у Польщі готуються до другого туру президентських виборів. Хто на цих виборах може перемогти і яке значення це може мати для нас, українців? Сьогодні розберемося. Додивіться це відео до кінця. Погнали! Отже, друзі, Анджей Дуда заявив не лише, що Бандера і оун упа вбивці, але й що більшість українського суспільства не знає історії волинської трагедії. Дуда нагадав розмову із президентом України Володимиром Зеленським, який нібито раніше визнав, що мало знає про волинську трагедію, бо він народився за Радянського Союзу і під час його навчання в школі та інших закладах освіти Зеленський про це не говорив ні з ким. Дуда також назвав абсурдною ситуацію, коли він приїжджає з візитом до України, а його обіймають та дякують люди, які мають на плечі нарукавні пов'язки в бандерівських кольорах. Ну, мається на увазі червоно-чорні.
Ja przyjeżdżam na Ukrainę i ściskają mnie i dziękują mi ludzie,
Коли я приїжджаю в Україну, а мене обіймають люди, у яких на руках пов'язки в кольорах бандерівського прапора, це абсурд.
którzy mają na ramieniu
Польща ніколи не погодиться із законами України, які вважають оун упа борцями за свободу України.
opaski w kolorach flagi banderowskiej. Ja mówię, że
Друзі, ставте лайк цьому відео і підпишіться на нас, хто захотів зараз же обійняти Дуду в червоно-чорній пов'язці. І весь цей, вибачте, панове, на слові пиздьош на історичному підґрунті поляки піднімають на фоні виборів, ну, реально регулярно. Попри те, що самі ж поляки визнають важливість співпраці з Україною і важливість, зокрема, українських біженців для польської економіки. Друзі, ну, скажу загально, якби не українці, певні регіони Польщі, зокрема там Пшемишель, багато інших, зараз би жили набагато гірше. Кілька цифр. 2024 українські громадяни сплатили до польського бюджету 1,65 мільярди злотих у вигляді податків, що на понад 27% більше, ніж у попередньому році. Станом на 2024 рік в Польщі проживало приблизно 1,55 мільйони українців. Рівень трудової активності серед них сягав 78%, що вище за середній показник серед польського населення. Тобто українці в Польщі працюють, працюють активно і приносять величезні доходи у вигляді податків, робочих місць і всього іншого. Нащо Дуда вчергове дудить цю свою пісню, для того, щоб отримати дивіденди на виборах. Класний шлях знайшов. Цинічний, але класний Анджей. У 24-му році кожне десяте нове підприємство в Польщі, щоб ви розуміли, було засноване українцями, що свідчить про їхню активну участь у розвитку малого та середнього бізнесу. Українці змінюють економіку цілих регіонів. Про це говорили, зокрема, і на польському телебаченні. От знайшла фрагмент, гляньте.
Сьогодні в Польщі 11 тисяч українських компаній.
11 tysięcy spółek dzisiaj ukraińskich w Polsce.
Це навіть більше, ніж кількість мешканців одного міста.
To jest więcej niż liczba mieszkańców jednego miasta.
Як це змінило економіку країни?
Jak to zmieniło gospodarkę kraju?
Як змінило ваш регіон?
Jak zmieniło wasz region?
Це дуже серйозна цифра, але вона свідчить про те, що Польща, зокрема Жешув і Підкарпатський регіон, відкриті для бізнесу, який до нас приходить.
To bardzo imponująca liczba, ale to pokazuje, że Polska, w tym Rzeszów i region podkarpacki, jest bardzo otwarte na biznes, który do nas trafia, które zostały przeprowadzone w 2024 roku przez Deloitte przy współpracy z UNHCR-em, otrzymaliśmy taką informację przykrą, że z Ukrainy na cały świat pojawiło się 6 milionów uchodźców, ale do Polski trafiło ci ludzie, zmienili bardzo naszą gospodarkę, bo to jest 11
Згідно з дослідженням, проведеним у 2024 році компанією Deloitte у співпраці з UNHCR, ми дізналися прикру статистику. З України виїхало 6 мільйонів біженців, з них майже мільйон до Польщі. Ці люди суттєво змінили нашу економіку, адже 11 тисяч компаній, що працюють у нас,
tysięcy spółek, które funkcjonują u nas, a to znaczy, że są nowe miejsca pracy, nowe usługi, że miasta i cały kraj dynamicznie się rozwija.
це нові робочі місця, нові послуги, це динамічний розвиток міст і країни загалом.
З приводу нового президента Польщі, друзі, хто має шанси і хто ті люди, хто має цей шанс? Другий тур виборів відбудеться вже незабаром, 1 червня. Кандидатів там два. Перший – Рафал Тшасковський, це такий ліберально-консервативний політик, мер Варшави і кандидат від правлячої партії «Громадянська платформа» прем'єра Дональда Туска. Ну, про позицію Дональда Туска щодо України ви чули. Зокрема, я писала з ним інтерв'ю у Варшаві. Послухайте, що тоді прем'єр-міністр мені сказав в інтерв'ю.
Ми повинні, це моя думка, але і це думка більшості поляків.
4 dni temu wspomniał, że być może Ukraina musi uznać, że nie będzie w NATO, że my powinniśmy, to jest moje zdanie, ale to jest zdanie wielu, wielu Polaków, większości Polaków.
Ми повинні робити все, щоб Україна була в НАТО. Щоб це рішення було виключно рішенням України і НАТО. Путін тут не має права голосу і не повинен мати.
My powinniśmy robić wszystko, żeby Ukraina mogła znaleźć się w NATO.
Перше і найважливіше – це позиція України у цій справі.
Так от, цей кандидат виступає за глибшу інтеграцію Польщі до Європейського Союзу, відновлення незалежності судової системи та підтримку прав меншин. Тшасковський також відомий своєю відкритою проукраїнською позицією, ну а Варшава реально дуже і дуже багато допомагала українським біженцям із початку повномасштабного вторгнення.
Ma możliwości takiej, żeby ta wojna się zakończyła na warunkach, które nie są akceptowalne dla Ukrainy.
Не можна допустити, щоб ця війна закінчилась на неприйнятних для України умовах, тому що це ослабить нас усіх.
To po prostu nas wszystkich osłabi.
Місце України в НАТО, а не в лапах Путіна.
Miejsce Ukrainy jest w NATO, a nie w łapach Putina.
Щоправда, ця заява була зроблена до виборів, тож тут риторика щодо України максимально дружня. Пізніше вона якби трохи змінилася. Політехнологи на вушко прошептали, чим можна підняти цифри. Під час дебатів 12 травня він наголосив, що Росія – це загроза, а Україна повинна бути буферною зоною між Польщею та Росією, а Росія не повинна виграти у цій війні. Мир повинен бути укладений на справедливих умовах. Ось так сказав.
Другий кандидат Кароль Навроцький, історик, друзі, колишній директор Інституту національної пам'яті. Навроцький є кандидатом від тієї ж політичної сили, що й чинний президент Польщі Анджей Дуда. Виступає за що він? За збереження традиційних цінностей, обмеження впливу ЄС на внутрішні справи Польщі та обережний підхід до вступу України до НАТО та ЄС. Були дебати 12 травня. Навроцький заявив, що стратегічний інтерес Польщі як надалі відштовхнути від поляків загрозу неоімперської посткомуністичної Росії. Мир в Україні має бути тривалим і справедливим, а не просто відкладеною війною. А ще ми не повинні впадати в ура оптимізм у справі України до ЄС і НАТО. Що ці слова означають на практиці, друзі? Ну, наприклад, він пообіцяв підтримати блокування членства України в НАТО. Клас. Таким чином, Кароль Навроцький хоче перетягнути собі електорат ультраправих українофобів. В принципі, у нього непогано виходить з огляду на цифри.
Natomiast jest to efekt
Це все наслідок невдячності пана Зеленського.
działań pana prezydenta Zełenskiego, tego rodzaju niewdzięczności, którą my jako Polacy mogliśmy się spotkać wcześniej.
Ми, поляки, цю невдячність могли спостерігати і раніше. Президент Зеленський недооцінює допомогу.
Від таких заяв офігіли, чесно, самі поляки. Приміром, прем'єр Туск заявив, що своїми заявами про готовність не підтримати вступ України до НАТО Кароль Навроцький підписується під вимогами Кремля. Складно не погодитися зі словами Дональда Туска. А от, друзі, кандидат у президенти Польщі Часковський виступає за членство України в НАТО, на відміну від опонента Навроцького, що логічно, буде в безпеці Україна, буде в безпеці Польща. Часковський не підписав декларацію лідера Націоналістичної конфедерації Славоміра Менцена. В цій декларації є пункт про те, що Польща не підтримує вступ України до НАТО. Шанси на даний момент перемогти в обох кандидатів рівні. Рафал Часковський здобув в першому турі трохи більше 31,36, Кароль Навроцький 29,54. Зараз за день до виборів розрив між кандидатами у президенти Польщі в межах 2%. Тобто, ну, фактично статистична похибка. Причому різні соцопитування прогнозують лідерство різним кандидатам. Тож нам лишається лише спостерігати і вболівати за мера Варшави. Сподіваюсь, він виграє ці вибори. Це звіт і збір. Звіт від 111-ї. Нагадаю, друзі, що минулого місяця ми збирали для них автівку. Хлопці виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Ось звіт. Авто купили, передали. Дякую вам. Ви круті.
Сьогодні починаємо збір для 43-ї бригади для того, аби вони виконували свої завдання на Бахмутському напрямку. Бригада імені Трясила. Хочу, щоб ви, друзі, включилися, допомогли, тому що якщо ви розумієте, що у хлопців немає машини, що це означає? Це означає, що хлопці будуть йти на позиції пішки і виходити пішки. Ви розумієте, яка кількість FPV-дронів над головою і яка ймовірність загинути, поки ти входиш на позиції і виходиш з них. Тому давайте допоможемо, аби наші мали пікап. Разом із Герой Кар ми це можемо зробити. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як долучитися. Всім сердечки, хто долучається. Ви круті. Дякую.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду Герой Кар. Ми бійці 43-ї бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Напишіть в коментарях, що думаєте, і якщо хочете, щоб Україна та Польща нарешті об'єдналися в союзі оборонному для того, аби захистити обидві країни і перестали пити про ці всі історичні розбіжності надумані, то підпишіться на наш канал. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. До зустрічі!